Окупанти пропонують фермерам Бердянського району придбати в лізінг крадену техніку. Контора з ДНР, очевидно, з мандатом на грабунок сільськогосподарських підприємств України просто переганяє техніку окупованими регіонами і пропонує фермерам її придбати. Не те, щоб росіяни здивували черговою підлістю, просто ще один елемент до справжнього портрету окупантів. Отож, роки 3 тому на території ОРДЛО відкрилася така собі республіканська лізінгова компанія. Після початку широкомасштабної війни представники цієї контори стали одними з найбільших вигодоотримувачів від пограбунку фермерських господарств, які не пішли на співпрацю із загарбниками. І зараз ці діячі розширили географію інтересів і пропонують під 8% техніку в лізінг на всіх окупованих територіях. Тільки от потенційні покупці почали пізнавати механізми і розуміти її походження. Більшість лінійки – просто крадені позиції. В цьому сама філософія росіян на захоплених землях – вкрасти, ще й нажитися, в тому числі і на тих, хто, можливо, підтримує окупантів.